Чи може одна людина стати голосом цілої нації, а її пісні буквально саундтреком історії? От саме про це сьогодні й поговоримо. Занурюємось у неймовірний світ Марусі Чурай Ліни Костенко. Це твір, де особиста драма і доля цілої країни сплелися в одне ціле. І починається все, знаєте, одразу з місця в кар'єр. Просто уявіть собі цю картину. сімнадцяте століття, зала суду. І на лаві підсудних сидить вона, легендарна піснярка Маруся Чурай. А звинувачення – вбивство коханого. Це, я вам скажу, не просто зав'язка, це справжній вибух, який одразу задає тон усьому твору.
Але тут варто розуміти, що за цією, на перший погляд, кримінальною історією насправді ховається щось набагато, набагато глибше. Йдеться про любов, звичайно, про зраду, але й про долю цілої нації. І найцікавіше те, як ця історія розказана. Це справжній виклик усім звичним літературним канонам.
І отут, власне, і постає головне питання. Ну як? Як можна розповісти таку, таку епічну історію з коханням, війною, зрадою і при цьому не втратити оту глибоку, пронизливу емоційність? А відповідь, як виявилось, лежить в унікальній формі, яку й обрала Ліна Костенко.
І цей жанр – це роман у віршах. Звучить складно, але насправді неймовірно потужно.
По суті, це такий собі літературний гібрид. От уявіть, що ми взяли все найкраще від роману, тобто, знаєте, захопливий сюжет, розвиток персонажів, масштаб, і поєднали це з глибиною і ліричністю поезії. І що ми отримуємо? Ми не просто читаємо історію, ми її відчуваємо. Ми ніби зазираємо просто в душу героїв.
От, власне, про це йдеться. З одного боку, епічний розмах, як у великому романі. З іншого – неймовірна інтенсивність почуттів, як у найкращій поезії. І в результаті, ну це просто унікальний дослід. Ми не сторонні спостерігачі якихось там історичних подій. Ні. Ми переживаємо все це разом з Марусею, крізь її біль, її надію, її пісні.
Гаразд, з формою розібрались. А тепер до найцікавішого. Як цей жанр допомагає розкрити персонажів? Бо ж у Марусі Чурай головні герої – це не просто люди. О, ні, це справжнісінькі символи, які втілюють і різні грані самої України. Почнемо з самої Марусі. Вона – це щось більше, ніж просто головна героїня. Вона – це її Україна, її душа і її голос. Її пісні – це те, що об'єднувало народ у найважчі часи. Можна сказати, що вона і є пісня.
А от її коханий Гриць Бобренко – це зовсім інша історія. Він – це такий собі символ слабкості, вагання. Це трагедія людини, яка розривається між справжнім коханням і, скажімо так, вигодою, між покликом серця і раціональним розрахунком. Знайома історія, чи не так?
І є ще третій ключовий персонаж – Іван Іскра. Це, знаєте, такий собі моральний камертон усього твору, втілення козацької честі, гідності. Людина, для якої ідеали і вірність – це не порожні слова, а сенс життя.
І от ми знову повертаємось до форми. Саме вірші, саме ця поетична мова роблять щось просто неймовірне. Особиста трагедія однієї дівчини переростає в епос, в історію боротьби цілої нації. Історія Марусі стає історією України.
Пам'ятаєте Івана Іскру? От саме він на суді каже ці знамениті слова, що її голос – це голос України. І це не просто красива метафора. Її пісні – це справді і зброя, і прапор водночас.
І ось у цьому і полягає вся магія. Форма роману у віршах дозволяє абсолютно органічно, без швів, поєднати глибоко особисте, ліричне, з масштабним, історичним. Внутрішні монологи Марусі, її переживання, вони не існують окремо, вони вплетені в саму тканину великих подій. І через це твір стає таким цілісним і таким потужним.
Так до чого ж ми приходимо? Який головний висновок можна зробити з цього неймовірного твору?
А висновок насправді дуже глибокий. Історія Марусі Чурай показує нам, що все минає – люди, влада, цілі епохи, але є те, що залишається. І це мистецтво, пісня, культурний код. Це, якщо хочете, безсмертна душа народу, те, що зберігає пам'ять і дух, незважаючи на будь-які трагедії.
І наостанок роман залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Замисліться, як так виходить, що мистецтво однієї людини, її пісні, її вірші, її голос може стати душею цілої нації і, можливо, навіть частиною нашої власної ідентичності.